Вітаю вас, шановні, в ефірі програма «Соціальні пріоритети». І сьогодні ми присвятимо її темі перебування хворих дітей в будинку-інтернаті. Про проблему, яка виникає після пологів, тобто виявлення психічних розладів у дитини, відставання у розвитку, говорять мало і в більшості коротко. Лікарів можна зрозуміти, адже помилка у виявленні патології під час вагітності і є однією з причин народження на світ хворих дітей. Власне, після розвалу Радянської імперії про цю проблему стали говорити більше. Деякі ініціативні батьки, за прикладом розвинених країн, об'єдналися і створили громадські організації, окремі приватні дитячі заклади. До будинків-інтернатів, які були створені як комуни, ставлення і сьогодні неоднозначне. Проте час іде, і ці заклади стають все менше схожими на ті, які були засновані за царя Гороха. Що ж змінилося і наскільки, спробую вам сьогодні показати. Тетерівський будинок-інтернат створений у середині шістдесятих років. Функцію свою не змінив, тобто і нині тут перебувають на повному державному утриманні до ста дітей з вадами психічного розвитку. Заклад цей суто для хлопчиків, які потрапляють сюди за висновком спеціальної медико-педагогічної комісії.
Я лікар Тетерівського будинку інтернату Біляченка Світлана Данилівна.
Скажіть, будь ласка, взагалі ці діти з хворобами, які не виліковні?
Як правило, ні. Можуть тільки бути ремісії або трошки бути покращення. А як правило, значить, вони до нас приходять. От, ну, ми тут їх спостерігаємо не тільки з психіатричної, а й всі внутрішні органи, все, все, все обстеження ми їм робимо. От, ну і, я ж кажу, покращення є не у всіх. Є такі, що замітно покращення, а є такі, що, наоборот, спостерігається регрес. Це стосується, от, наприклад, хворих з хворобою Дауна. Вони, як правило, до сімнадцяти-вісімнадцяти років вони розвиваються з прогресивним таким напрямом, а потім вже, наоборот, становиться все, проходить обратний розвиток.
Сама установа заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. З самого початку вона є установою для дітей-інвалідів, тобто дітей з розумовою відсталістю, глибокою і помірною розумовою відсталістю. Діти, в основному діти тут як батьківські, так і діти статусні, тобто позбавлені батьківського піклування.
Е, ну, будемо казати, е, більшість все-таки батьківських дітей.
Ну, як вони, яким чином вони сюди потрапляють?
Ну, потрапляють вони по м, заключенню е, ну, медико-педагогічної консультації постійно діючої, е, отримують заключення і рекомендацію е, для батьків, де має перебувати дитина. Чи в освітянсь- в освітянському закладі, чи в закладі соціального захисту. Тут в залежності від, е, від ступеня захворюваності.
Проект будівництва і його життєве віддзеркалення нагадує швидше казарму, проте внутрішнє оздоблення змінює враження на більш позитивне. Власне, цей заклад сьогодні є центром реабілітації, а назва «Будинок-інтернат» залишилася як пам'ять. Це той рідкий випадок, коли головні зміни вже відбулися, а вивіску ще не змінили.
На сьогоднішній день це сучасний реабілітаційний центр, в якому діти проходять повний курс е, реабілітації, як е, е, педагогічної, е, фізичної, трудової, е, ну і медичної, також медичної реабілітації. Е, Діти е, можуть знаходитися діти від чотирьох років до вісімнадцяти, а також є молодіжне відділення. Це від е, вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
А потім що їх чекає, яка доля?
Ну, е, доля. е, е, Діти, які проходять, е, проходять тут реабілітацію, ну,
Вони соціально адаптуються до суспільства?
вони, вони, вони соціально адаптуються, набувають також навички сільськогосподарських проф- професій. В будинку-інтернаті є допоміжне господарство, яке працює і на якому діти е, проходять трудову реабілітацію. Вони набувають навички сільськогосподарських професій, і батьки сільської місцевості е, з задоволенням забирають їх додому. Якщо раніше е, діти не реабілітовані ви- вибували в заклади е, психоневрологічного типу, то зараз е, ті, що мають батьків, вони їх з задоволенням забива- забирають додому, і вони можуть бути корисними як сім'ї, так і собі, і, будемо казати, е, можуть працювати навіть в сільхоз-, сільхозпідприємствах.
Ну, є навіть випадки, що вони і самі створюють сім'ї навіть, так?
Так, є, є випадки, що самі створюють е, сім'ї. Е, Ну, е, діти, які повністю пройшли реабілітацію і, е, ну, за своїми психічними можливостями ми їм е, е, стараємося змінити діагноз, і вони вибувають не в психоневрологічні, які не мають е, батьків, а е, вибувають в заклади загального типу. Ну, з- а вже з закладу загального типу вони мають можливість вийти вже в суспільство.
Дехто з батьків, бажаючи дитині добра, залишає її вдома або намагається не зважати на проблему із здоров'ям і влаштувати у звичайну школу. Перший варіант залишає дитину на самоті, і з цього нічого путнього в результаті не виходить. Другий не кращий вихід, коли проблема не помічається, натомість інші діти, звичайно не розуміючи, просто знущаються над вадами хворого.
Що я хотів порадити батькам? Ну, щоб дитина все-таки перебуваючи саме <clears throat> найкраще сприймає дитина як навчання, так і, е, і всю інформацію, яку вона отримує зовні, вона її сприймає в віці, будемо казати, до семи років і е, від семи до десяти років. А батьки їх тримають в цей час, ну, будемо казати, вони вважають, що вони роблять краще, тримають їх вдома, а дитина практично знаходиться ізольована. І цей період, коли вона може сприймати, може добре навчатися і сприймати інформацію, яку їм будуть надавати педагоги, вона знаходиться в ізоляції. І потім, коли вже батьки не можуть з дитиною справитися, і вже після дванадцяти, після чотирнадцяти, а буває в шістнадцять років їх віддають вже на навчання, і вже з цими дітьми справитися дуже важко, і вони важко сприймають, так сказати, цей потік інформації, який вони повинні засвоїти.
У нас дуже багато нових методик, дуже цікаво в нашому інтернаті, так скажемо, нашим діткам. Вони не сумують, вони постійно зайняті, зайняті, просипаючись, роблять зарядку, снідають, уроки, гуртки, приїжджають гості, ляльковий театр, драмтеатр виступає у нас. І дітки наші постійно, постійно зайняті. Якщо дитина перебуває вдома з мамою, то дитина там сумує, бо мама не може дати дитині такий розвиток, як дає педагогічний персонал.
Працювати з такими дітьми складно, проте кадри в більшості тримаються тут десятками років. Дехто віддав цій роботі все життя. Світлана Данилівна, кажуть, що ви сюди ще дівчиною прийшли працювати.
Так, прийшла ще дівчиною, мені було двадцять вісім років, як я сюди прийшла працювати.
То це вже скільки років? Років тридцять?
Та, вже більше навіть.
Навіть більше.
Да.
А от згадайте, як от е, прийшли працювати, складно було от на перших порах?
Складно було, і діти були такі, я не знаю, чи то я просто ще не звикла, як я до них прийшла. Це мені було незвично, того що я в інституті я бачила таких, але стільки разом, стільки таких дітей я не бачила. От мені було тяжко до цього пристосуватися, ну, але постепенно, постепенно я з ними знайшла спільну мову. Зараз я їх дуже люблю, вони мені як рідні.
Я спочатку, от на своєму прикладі, як я прийшов в цей будинок-інтернат, Я вже, працюючи заступником директора з навчально-виховної роботи, я спочатку працював, в обід в мене вже закривалися очі. Я, в мене настільки була втрата енергії, я, я працював до цього і в школі, і в освітянському інтернаті. Но, но такої, такої, ну, будемо казати, психологічної нагрузки я не, не, не відчував ніде, як, як тут. Ну, тут потрібно, людина повинна хотіти працювати.
Тепер варто поговорити про методику навчання та виховання. Вироблена роками, а частково запозичена, вона дає можливість адаптувати практично безнадійних з точки зору хвороби дітей.
В минулому році будинку інтернату вже виповнилося п'ятдесят років. За цих п'ятдесят років наші працівники будинку інтернату вже розробили багато методик своїх, багато запозичили в кращих закладах України, багато запозичено і з закордонних закладів. І сьогодні ми вже виробили свою систему роботи з цими дітьми, індивідуальної роботи, роботи позакласної роботи. Ось у нас, наприклад, працює дванадцять гуртків, працює, які, ми, які проводять вихователі. Ну, сьогодні ми їх побачимо, вироби наших дітей, їх це дуже багато їм дає. На сьогоднішній день навчити його, буде казати, з глибокою розумовою відсталістю, дитина не, не зможе бути, будемо казати, студентом чи науковцем, а навчити працювати її руками і бути корисною якось і собі, і навколишнім, то я думаю, це ми можемо на сьогоднішній день. Ну, плюс трудова реабілітація, це працетерапія, це допоміжне господарство, на якому, на якому ми маємо два десятки великої рогатої худоби, де діти і вчаться її і випасати, і доглядати, і доїти цих корів. Маємо декілька гектарів землі, де вирощуємо городину, маємо півтора гектара саду, де діти вчаться садівництву. Ну, все, всім, чим можемо, ми їх призвичаємо до життя. Будинок-інтернат на сьогоднішній день – це велика сім'я, будемо казати, ну, практично дома, сільське домашнє господарство. Ми навіть маємо свою пекарню, де випікаємо свій хліб, і діти також допомагають, хай не, не випікати, то хоч його там Транспортувати, переносити в їдальню і наблюдають за цим процесом. Так що, ну, ну, все, все, все те, що відбувається в сім'ї вдома, те ми, те ми проводимо тут з нашими дітками.
Тут разом з втіленням в життя різних методик виховання та навчання дарують щось більше. Людина не може залишитись байдужою, коли дитина на вдячність за добре ставлення до неї називає тебе найріднішими у світі словами. Здається, що звикнути до такого неможливо.
Ми до них звикаємо, вони до нас звикають. І вони, як правило, я агресії на, на свій шлях я не замічала. От я їх люблю, і вони мені платять тим же.
Ну, а от чули від них, що от, ну, за батьками скучають?
Знаєте, це спостерігається, як правило, на перших роках. Особливо, якщо, якщо маленькі, да й старші, дванадцять років. Скучають буває. Ну, це проходить, ну, в крайньому разі шість місяців. І вони вже тут почувають себе цілком.
А були такі дітки, що у вас маму шукали?
Звісно, і називають навіть мамою. Були такі діти, називають. Та мама називають.
Називають маму. Ну, до цього звикаєш, чи все-таки на сльозу пробиває часом?
Пробиває, пробиває. Особливо, як приводять, привозять новеньких якихось дітей, і мама його тут кидає, тому що я з мамою повинна спілкуватися, повинна все розпитати. От, і як мама уходить, вони починають плакати. І ми просто не рекомендуємо на перших порах часто відвідувати. Хоча б місяць, щоб пройшов, щоб трошки адаптувалася дитина, потім, щоб приходили вже відвідувати їх. Тяжко. І батьків дуже шкода, і, і дітей шкода. Ви уявляєте, як буває, от, батьки цілком пристойні, нормальні люди, а виходить, невідомо, звідки взялася патологія. І тут мати приходить, кожен раз сльози проливає, і, і, і нам, і її шкода, і дитину шкода. Отак.
І все-таки в таких випадках, от я розмовляв з директором, він каже, все-таки рекомендую, щоб все-таки ці діти були, ну, в колективі, тобто їх сюди краще давати, да?
А їм краще, їм краще в колективі. Ви знаєте, от вдома вони можуть там, вдома сторонні люди їх не приємлють, від них дітки, від них, вони з ними не, не граються, не хочуть. А тут вони зразу почувають себе, що вони такі, як всі, розумієте? До них таке відношення, вони такі, як всі. Вони тут, ну, чувствують себе значно краще, навіть і це розмови такої може, не може бути, що їм там десь краще. Вони тут дуже добре себе почувають. Вони тут всі на равних, розумієте, вони всі. Ніхто їх тут не гнобить, ніхто їх не, нічого їм не... Тому що я знаю, що в мене в дворі, даже я в місті живу, то в мене було пару чоловік, ну не, не одномоментно, але було так. Що ж воно ходить з батьком чи з матір'ю, а діти до нього навіть не підходять.
І, і мене татом називають, і е, заступника Віру Сергіївну також називають мамою, е, особливо маленькі дітки. Ну, і дорослі теж звертаються, кажуть, батя. <laughs> <laughs> Так що, ну, я, я думаю, що ми їм тут такі склали такі умови, що вони не набагато гірші, ніж, ніж в хороших, ну, хороших сім'ях.
Мандруючи поверхами цього незвичайного будинку, відразу кидається в очі чистота та порядок в усьому. А ще багатство різноманітних виробів. Виявляється, хлопці тут і в'яжуть, вишивають, ліплять, плетуть речі із лози.
Вихователь Тетерівського дитячого будинку-інтернату Дергунова Луїза Володимирівна.
Скажіть, будь ласка, що ці діти перш за все потребують?
Перш за все, звісно, як і кожна людина, наші дітки потребують любові, опіки, батьківської турботи, сердечності, доброти, всіх людських якостей хороших. І ми намагаємося в нашому дитячому закладі створити саме такі умови, щоб вони розвивалися, щоб вони просто жили у мирі, спокої, злагоді і любові. І для цього у нас на базі нашого інтернату створено дуже багато гуртків функціонує, де ми намагаємося дати не тільки почуття краси, естетики, але й душевної рівноваги, а також дати їм ремесло в життя. Можливо, колись комусь це знадобиться. Окрім того, майже усі наші види діяльності гурткової пов'язані з тим, що працюють ручки. Розвивається дрібна моторика, а завдяки цьому розвивається і мислення, і мовлення дітей, покращується працездатність.
Ну, всі сприймають от лозоплетіння?
Ну, в принципі, да, і навіть дуже такі складні інваліди першої групи, вони, їм це дуже подобається і займає час, і займає м- їхній, ну, день, скажімо так, трудовий, і щось вони, в принципі, з цього беруть. І навіть е, після занять вони стають, да, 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 вони такі психотерапія, <laughs> певно, відбувається і урівноважують психічні процеси, дітки більш спокійні, більш урівноважені, більш добрі.
Заспокоюються, можливо, так?
Для естетичного та фізичного розвитку у нас в будинку-інтернаті працює тринадцять гуртків. Це лозоплетіння, бісероплетіння, макраме, ляльковий театр, спортивний гурток, художньої самодіяльності та інші. Робота в гуртках заспокоює дітей, розвиває естетичний вкус. Дітям дуже подобається відвідувати наші гуртки.
Незважаючи на складні хвороби, діти навчаються і розвиваються. Дехто з них, потрапивши сюди, навіть слова не міг сказати, а згодом завдяки старанній праці педагогів і вірші читає, і навіть більше. Діти виходять на сцену і показують дива. Не кожна звичайна школа може похвалитися такими талантами.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори, то в воду. Утопився б молоденьким, щоб не нудить світу. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кипкує. Чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужой сторонці, знайду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чистім полі, та там і загинув. Умираючи дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко помирати у чужому краю.
Коберник Анастасія Леонідовна, працює логопедом в дитячому будинку.
Угу. Скажіть, будь ласка, які от методики ви використовуєте у навчанні цих дітей?
Діти у нас з особливими потребами, з рідними, з різними вадами. Основне, вони поступають до нас безмовні. Ми використовуємо різні методики, дидактичні ігри, роздатковий матеріал, використовуємо танці. І поступово діти наші за півроку, за рік видно розвиток, діти стають говорити, вони співають у нас, вони розповідають вірші. Розвиваємо все можливе – пам'ять, фантазію, уяву, дрібну моторику рук. І це все впливає на наш розвиток наших дітей.
Окремо варто розповісти про спортивні досягнення дітей Тетерівського будинку-інтернату. Виявляється, їх знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Десятки кубків, медалі, і кожна з них – це перемога перш за все над собою, над хворобою.
Це, власне, доказ того, що людина за бажанням може навіть неможливе.
Вихователь Черниш Федір Олександрович, по сумісництву завідую спортивною оздоровчою роботою Тетерівського дитячого будинку інтернату.
Ну, давайте поговоримо про спортивні досягнення. Я дивлюсь, у вас стільки нагород, що не кожна школа може похвалитися навіть така.
Це дійсно так. Саме визначні є те, що ми, не враховуючи всеукраїнські змагань, ми у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі дванадцятому були в місті Гьотеборг, Швеція, на чемпіонаті Готія Куб і, відповідно, зайняли третє і перше місце. Це, я рахую, на міжнародній арені дуже визначні досягнення. А у дві тисячі чотирнадцятому по іншій лінії, по лінії Сені Кап, були у місті, у місті Тор-, Торунь, Польщі, і зайняли, відповідно, друге місце. Це також надзвичайно високий результат. Так що
Про вас знають, вас запрошують тепер вже, так?
обов'язково запрошують. Не знаю, як це далі буде, ну на даний час поки що нас завжди запрошували. І, відповідно, ми, де запрошували, там давали високі показники.
Ну, відповідно, і ви якусь роботу проводите, так, напевно.
Ну, дійсно, ви бачите.
От складно взагалі з цими дітьми працювати?
Ну, ясно річ, що складності є, але якщо їх зацікавлювати, то є відповідна віддача і є результат нашої роботи. Ви бачите, що діти всі працюють, всі зайняті і, відповідно, заняття фізичними видами спорту для них дуже подобаються.
Тут дарують шанс на друге життя, тому низький уклін тим, хто віддає своє серце цим дітям. Затишна атмосфера, що насичена добром, ось як можна без долі пафосу оцінити побачене у Тетерівському будинку-інтернаті. Наостанок, коли наша знімальна група вже завершувала зйомки, я почув пісню, що луною віддавалася по довгим коридорам. Зайшли до зали і потрапили на репетицію. Вирішив саме цим і поставити крапку в сьогоднішній програмі.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться і погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, лють благослови жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, нам благослови Віру в серці мати, дай Боже всі святі дари, достойно кожному прийняти. Життя не варте й гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа, як сирота світом блукає. Боже, людь благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, людь благослови, віру в серці мати, дай Боже всі святі дари, достойно кожному прийняти. Благослови, благослови, благослови. О Боже, людь благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, людь благослови, віру в серці мати, дай Боже всі святі дари, достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.